Усім здорово, чуваки! Сьогодні в нас буде останнє відео зимового циклу цього року. І сьогодні ми пограємо у хоррор під назвою The Apartment 57. Це перекладається як квартира 57, або у нашому випадку, так як це отель, то номер 57. Зараз ви, окрім мене, нічого не чуєте, тому що тут у головному меню музика. А знаючи розробників, які люблять вставляти авторську музику у свої ігри, як це було у минулих двох іграх, бо мені прилетіло від Ютуба, що авторські права, типу, музика. Я вимкну вам. Я вімкну обратно звук, коли зайду у саму гру. Отак от. Так що поїхали подивимося. Зараз я зроблю тихіший мікрофон, бо я бачу по цьому язичку, що воно прям дуже оре. Так, поїхали, перемикаємося на гру. Apartment 57. Поїхали. Play. Вечір був дощовий і темний. Усі гроші, які в мене залишилися, це декілька монет, які дзеленчали у моєму кармані. Знайти місце, де я можу переночувати, була моя єдина ціль. Декілька годин по тому я наткнувся на старий отель. Будівля виглядала зношеною та виснаженою, наче бачила кращі дні десятиліття тому. Ви б не вибрали такий район, якщо б у вас не було іншого вибору. Так, значить, ми зайшли у гру. Я вам вмикаю звук. Що вам надо, не пишіть. І поїхали. Так, сенсу не зриває, не лагає, сподіваюся, все нормально. Я не поняв, але, по-моєму, по цьому чабуреку мені здається, що це якийсь турецький хорор, я, чесно, не вдуплявся у це. Так, ладно. Опять якісь релігійні повороти. Поїхали. Добрий день, вечір. О, добрий вечір. Я справді здивований. Я не чекав ніяких гостей цієї ночі. Ви тут шукаєте номер. Цей старий готель завжди чекає, коли зробить правильний вибір і... Візьми. Ось твої ключі. Цей номер був дуже довго порожній. Я сподіваюся, що вам буде комфортно. Якщо тобі щось знадобиться, не... Коротше, не соромся і дай мені знати. Я завжди тут, аби тобі допомогти. Так, дуже у мене туго з переводом чогось сьогодні. Я навіть у якихось шутерах простеньких я не зміг нічого нормально перекласти. Не знаю, що сьогодні не так со мною. Поїхали. Що за грав Дракула?
А мені здається, чи тут якийсь ефект риб'ячого ока. Прям, не знаю, що. А що в нас 50... А у нас 57-й, да? Apartment 57. А де воно? В яку сторону це йти? 29. А, це 219 аж. 16. 264. 501. 191. 89, 23. А, ну йому що shift, що не shift, йому все равно. Я так розумію, якщо гра про 57, то значить це саме 57 повинна бути десь в сраці світу. 11, 330, 99, 35, 217. Понятно. Трошки не туди ми прийшли, що по OBS, OBS пише. OBS пише, нормально. Дякую розробнику, що ця гра не біла, як минула, бо я передивився своє відео, у мене там такий засвіт на обличчі, що капець. Такий зайць. У-у-у, а тут нема двері. 10. Сюди ми не заходимо, я так поняв, тут буде якась тема. 47. 11. 45. От 57. Добрий день, welcome. Закривай. А що в нас? Квартира була дуже грязна, мені потрібно її прибрати. У нас зараз 2000 рік. November. Окей. А мені вручну брати? Ой. А що це? Хто це? Похож на цього. Кіна. О, холодильник нас шумить. Ну це класика. Так, ладно, сказали прибирать, прибирай. А, ну да, вручну. Не можна. Чпоньк. Чпоньк. Сюди. Чпоньк. Чпоньк. І тут була ще бутилочка. А, нема. Коротше, прийшли жити, а мені кажуть убирать. Мені через усе риб'яче око прям дуже незручно. Мега незручно. Я не знаю, це миється? Ні, це не контриться. Хорошо.
Пішли, поставимо це на місце. Як викидувати? Ніяк. Годинник не рухається. Коротше, як я прочитав у описі до цієї гри, це незвичайний готель, тут твориться якась наркоманія по типу привидів чи щось таке. Чи демонів якихось. Не знаю, коротше, не поняв до кінця. Та ти шо? А можна взяти просто мішок з собою і носить? А не оце от. Симулятор прибиральника. Я качав хоррор. А не оце. Ну, кстати, така чималенька квартира. Не сказав би, що вона прям маленька. Раз кімната, два кімната, три кухня. А, ну це не вважаю за кімнату, і ванна. Така собі нормальна. I have one question. How I must витирати це гімно? Я так, та йомаю. О, все. Окей, а далі що? Дуже маленьке поле зору. Я прям не можу зорієнтуватися тут. Коротше, мені кофе треба, він сказав. Каву ми ще зробимо. А, ні, каву ми спочатку отак. Потім отак. А, ні, подожди. Тепер кофе, воно ж розтворяється. А де ми кофе візьмемо? Кохве. Ау. Ні, ну тут кохве вряд ли буде. Алло. Де кохве? А, може треба раз. Два. Ні, не треба так. А, все. Тільки це чай, ну ладно. Права кнопка миші, щоб пити. Ну, пий.
Я що, поламав гру чи що? Алло. Пийся. Чи тобі холодне не п'ється? А, зажимать. Так написали б hold. Все. А де чашку ти дів? Ти її в себе запхнув чи що? Я голодний, хорошо. Жмак. Жмак, все. А чому? А, не, можу закрити все. Закриваємо двері, що ми собі? Алло. Понятно. Опять шахраї звонять. Ну ладно. Допустим. А мені потрібна тарілка щас. Це тільки це трошки не тарілка, ладно. Я сподіваюся, у нас є нормальні тарілки. А, у нас же є ще отакі шкафчики. Ось. Мені подобається дивитися телевізор, коли я їм. Та це всім у вас у хорорах подобається. Давай. Experimentation Animation. Експериментальна анімація. 33-й рік. Ну, такий собі мультик. Могли б вімкнути черепашок ніндзя хоча б. А не оцей во. Це явно щось не дуже добре. Буратіно якесь чи Чіполіно, що це таке? І Пінокіо. Ой, я не подумав, а якщо це теж, знаєте, авторське право якесь? Ну, хоча вряд ли. Хтось knocking. Ото не надо таку дрібідень дивитися. Все, закрий. Ще й ти тепер дивиться, хто там кнокає мені.
Щас. Алло. О! Ніфіга себе тебе скукурузило. Здорово. Я сподіваюся, я не потривожив тебе. Можна тебе попросити знайти трошки цукру? Мені потрібно щось приготувати. І якщо це невелика проблема, ти можеш принести це до 191-ї квартири. Ти кращий, дякую. Угу. Не поспішай. Хорошо. Але як ти знайшов це місце? Це не п'ятизірковий готель. Так, а можна, будь ласка, не так багато діалогів? Коротше, коли я іспечу те, що мені потрібно, я з тобою поділюся. Будь обережний. Хорошо. Давай, дуй. Стукать він мені буде. А де я бачу? Я десь бачив якийсь пакет. Щас. О, тут я. А, ні, тут ванна. Все, тут є. Отут був якийсь пакетик. Оце в гранулах, це типу квадратики. 191 щас. От по ручкам попадать, це, конечно, проблема. 191, 610, 456, 7, 13, 6, 6, 10. А чого він саме до мене прийшов? У нас що, квартир мало? Чи тут ніхто не живе просто? Понятно. Опять блукать мені треба. Він ще й не шифтує. Мяу-мяу. Так, быстро. 72, 128, 11, 393, 199, 39, 217, не в ту сторону. Є така тема, що може не бути такої квартири. Або вона буде закинута. О, ні, є все-таки. Здорово. Ніхто не відповідає. Я поставлю цукор на підлогу. Открывай. Ладно. Я ж кажу, там не все так чисто.
Потяпали наверх. А це ще заєць тут. Зніміть його, і не буде він мені очі мозолить. А я вже забув, яка в мене квартира, 57. Ти що, придурок? Я ж кажу, там буде не все ок у той квартирі. Будь ласка, на ключ можна? Я замучений, мені потрібно прийняти душ and sleep. See you soon. Да я кажу, да, see you soon оці ваші. Чо відзеркалення нема? Для око, прикинь. Відмию це, пожалуйста. Хто не поняв, то написано побачимося скоро. А ми двері закрили. Вода холодна. А як тут у такому цьому мінять воду? Я поняв, що холодна, така як у цій фігні воду мінять. А ти так просто стоїш під водою, да? Ну ладно. Ну я б не витирався таким рушником. Чесно. Go to bed. Окей. Там щас буде теж якесь графіті, да? Ні? Поняв. Засипай. Чи тобі не спиться? А світло не вимикаємо, да? Електроенергію витрачаємо на максимум. No! Музика вімкнулася, телевізор. Йо! Сій, щас подивимося. А я не знаю, таке можна на Ютубі показувати? Ну давай від гріха подальше я замажу. Якось. Я всього лише наблюдаю.
Ну, коротше, об'їли чувачка. Це ми поняли. Я кажу, не треба було гнать на 666 квартиру. Я тут прибирав. Якого фіга ви мені все це замазюкали? Так, а мені його притащили сюди ж? Що таке? Алло. Погана кінцівка. Ага. Ха. Не поняв. Щас. Коротше, щас буде прискорений геймплей. Я ключі в нього забрав. Щас ми йдемо прибиратися, потім відносити цукор. У мене є, коротше, ідея подзвонити. У мене ж там телефон валявся. І ми можемо позвонити куди-небудь, ми можемо <laughs> позвонити, я не знаю. Якщо там унизу у того челіка є телефон, можна його набрати. Ну, але можна набрати поліцію, наприклад. Раді цікавинки. Я не знаю, як це працює і чи можна це зробити, але ну чому б не спробувати. Так. Знову зараз буде обрізочка, бо я не буду заново знімати, як я прибираю, так що побачимося через секундочку. Так, значить, продовжуємо. Що нам тут надо? Нам надо, зараз він сказав піти спать. А потім, от зараз я попробую провернути таку тему з телефоном, бо там, коли ти скидаєш дзвінок, він не перестає оцей кружочок підсвічуватися. Тобто у майбутньому з ним можна буде інтерактитися якось. Тому я десь на 50% впевнений, що можна буде ним скористатися. О, бачиш, я тобі кажу. Хороша кінцівка. Всьо. От, наляканий я залишився у номері і подзвонив в поліцію. Коли вони приїхали, вони обшукали місце і знайшли людину недалеко від моєї квартири. Він був покритий кров'ю і тримав ніж. Я не міг зрозуміти, не міг подумати, що страшне таке скоїлося. Ось так якось це можна перекласти. Так, тепер я точно повертаюсь сюди.
Тікс. Значить, що я можу сказати? Прикольно. Та, непогана гра, знову від такою стилістикою Fears to Fathom. Мабуть, усі хорори пішли від цих ігор. Не знаю, чому так мені здається. Але багато музики. Я не знаю ще за телевізор, що мені скаже YouTube. Бо ця музика завжди мене підставляє. А так, у всіх інших аспектах гра прикольна. Навіть я не побачив ніяких поганих моментів. Скрімери, ну не було їх майже. Тільки я не знаю також, як YouTube відреагує на цього челіка в кінці. І треба мені його блюрить чи не треба. Не знаю, вже яка різниця. У мене і так <laughs> багато порушень, так що я думаю, нічого не буде. Значить, на цьому я буду завершувати це відео, буду завершувати зимовий цикл, буду завершувати цю гру. Я вам дякую за перегляд. Як завжди, тута мої соцмережі. Туди підписуватися обов'язково треба, у Телеграм тим паче, бо там криза з підписниками, так що чекаю вас у моєму телеграм-каналі. А я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд знову. До побачення.